Вже кілька десятиліть кіностудії намагаються перенести на екрани популярні відеоігри. Іноді це вдається, як, наприклад, у випадку із серіалами «Останні з нас» або «Фолаут», а іноді це повний провал. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Фільм про Minecraft анонсували ще у 16-му році, але виробничий процес перетворився на справжню драму. Режисери змінювалися, сценарій перероблявся, а студія постійно переносила дату релізу. Спочатку прем'єра планувалася на 22-й рік, але її відклали аж до 25-го. Причина – величезні труднощі із адаптацією гри, у якій фактично немає сюжету на формат кіно. До речі, бюджет фільму склав близько 150 мільйонів доларів, сума, що свідчить не стільки про творчу амбітність проєкту, скільки про прагнення студії конвертувати популярність відеоігри у великі касові збори. Найслабкішою ж ланкою фільму став саме сценарій, хоча з огляду на складність адаптації саме сюжет мав би стати його найсильнішою стороною. Стрічці не вдалося ані передати чарівність і глибину світу, заради якого фанати полюбили гру, ані розкрити теми, що формально були заявлені: творчість, самовираження, швидке дорослішання, дружба, втрати. Усе це залишилося поверхневим, зім'ятим або й зовсім незрозумілим. Найбільше запитань викликає структура оповіді. Складається враження, ніби весь фільм було створено виключно заради фінальної битви, а всю основну сюжетну лінію вже показали у трейлерах. Особливо відчувається відсутність цілісності в подачі. Це не дивно, адже над сценарієм працювали 6 різних авторів. Внаслідок цього характери персонажів постійно змінюються, їхні дії та мотивації суперечать одна одній. Іноді здається, що актори працюють із різними версіями сценарію, що викликає відчуття, ніби стрічку створювали різні команди, не маючи спільного бачення фінального продукту. Хотілося б поговорити про акторів і акторську гру, якої тут не вистачає. Роль Стіва, від імені якого і ведеться розповідь у стрічці, дісталася коміку та музиканту Джеку Блеку, найбільш відомому за пригодницькою фентезі-франшизою Джуманджі. Це такий собі пухляш-добрячок, який часом вдало іронізує над собою та намагається наставляти інших героїв. Він харизматичний актор і він дійсно витягує багато сцен. Проте його партнер по фільму Джейсон Момоа викликає більше питань, ніж захоплення. Його гра виглядає карикатурною і навіть природна харизма актора не рятує ситуацію. Ще один сумний аспект – жіночі персонажі. Вони тут рідше для фону, ніж для реального розвитку сюжету. Складається враження, що вони тут зовсім не потрібні та й не штовхають ніяк сюжет на відміну від жартів. Особливо розчарувала гра Емми Майерс, яка не змогла зробити свою героїню хоч трохи виразною. Натомість Деніел Брукс та Дженніфер Кулідж виглядали більш природньо, хоча їх роль у фільмі теж залишалася незрозумілою. Оскільки Minecraft – Асоціюються із легкістю та веселощами, логічно було очікувати, що фільм буде комедією. Проте сценаристи явно намагалися відтворити стиль Шрека, де гумор балансує між дорослими та дитячими жартами. Вийшло не дуже вдало, значна кількість сцен викликає не сміх, а сором'язливий крінж. Єдиний момент, який реально розсмішив зал, стався уже в фінальній частині фільму, і це поганий знак для комедійного фільму. Однак я допускаю те, що за дубляжем дійсно сховалися перли, але ми цього вже не дізнаємось.